Слава Україні! Рада знову вітати вас, любі учні! На минулому відеоуроці ви дізналися, що розчини можуть мати кисле, лужне або нейтральне середовище. А чи замислювалися ви, яке середовище мають речовини, якими ми користуємося щодня? Оцет додають до салатів, лимонний сік до чаю, зубною пастою ми чистимо зуби, а пральним порошком перемо одяг. Використовуємо побутові хімікати для догляду за оселею. Та чи знаєте ви, що всі вони можуть мати різні хімічні середовища? Сьогодні ми проведемо невеличке хімічне розслідування і спробуємо виявити кислотність чи лужність побутових речовин, використовуючи не звичайний індикатор з лабораторії, а червоноголову капусту. Прошу вас розгорнути зошити і записати тему. Лабораторне дослідження виявлення кислот і лугів у побутових речовинах природними індикаторами. Мета роботи – визначити, які побутові речовини мають кислотні або лужні властивості, використовуючи як природний індикатор сік червоноголової капусти. Обладнання та матеріали. Листки червоноголової капусти, гаряча вода, пробірки або прозорі склянки, ложка або піпетка, побутові речовини, оцет, кефір, сік лимона, зубна паста, пральний порошок. Хід роботи. Спочатку попрошу вас накреслити таблицю, щоб занотувати туди результати дослідів. Подрібнемо листки червоноголової капусти, заллємо її гарячою водою і залишимо на декілька хвилин. Отриманий фіолетовий розчин використаємо як природний індикатор. Підготуємо приклади сумішей: оцет, кисле молоко, лимонний сік, зубну пасту змішаємо з водою і приготуємо розчин рідкого прального порошку. В окрему склянку наливаємо кип'ячену воду. Тепер додаємо в кожну пробірку відвар червоноголової капусти.
Що ж бачимо? В оцті, кислому молоці, соку лимона наш індикатор червоніє. У розчині зубної пасти і прального порошку він зеленіє або дещо навіть жовтіє. У воді колір індикатора не змінився. Може, хіба що красивий темний колір став ледь світліший, оскільки вода його розбавила. Заповнимо таблицю. Які висновки можна зробити про реакцію середовищ? Дайте відповіді на запитання. Чи придатний використаний нами природний індикатор для визначення середовища? Які ще природні індикатори можна застосувати? Чому важливо знати, які речовини у побуті є кислотами, а які лугами? Чи цікаво було б вам продовжити дослідження інших природних індикаторів? Сьогодні ви переконалися, що хімія – це не лише формули і реакції в підручнику. Вона навколо нас, у шафі на кухні чи на поличці у ванній кімнаті. Тому продовжуйте дивитись на побутові речовини очима дослідника. Спостерігайте, експериментуйте, шукайте відповіді, адже саме з таких маленьких відкриттів і починається справжня наука. Якщо вам було сьогодні цікаво, прошу поставити вподобайку цьому відео. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії і до нових цікавих відеоуроків!